Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні я буду готувати оладки з овочів. Готуються вони просто, швидко і з того, що у вас є в холодильнику, а виходять дуже й дуже смачні. Тож сідайте зручніше і дивіться уважненько. Мені дуже приємно, що ви заходите на мій канал. Якщо ще не підписані, підпишіться, мені буде дуже приємно. Я вам дякую за всі коментарі, які ви лишаєте, за ваші вподобайки, а також за рецепти, якими ви ділитеся. Спочатку я нарізаю зелену цибулю, також я ще взяла невеличку ріпчату цибулю, маленький перець солодкий червоний у мене, а також помідор. Подрібнену зелену цибулю відправляю в глибоченьку миску, а ріпчасту цибулю нарізаю дуже дрібненьким кубиком. Можна натерти її на терку. Ріпчату цибулю подрібнену відправляю в миску до зеленої цибулі, підсолюю і перемішую. Вона постоїть, пустить сік і стане м'якшою. Половинку перцю нарізаю теж дуже дрібненько. Він такий солодкий, такий соковитий. Мені здається, я такого ще не їла. Перця буду використовувати лише половинку, а помідор теж невеличкий нарізаю цілим і дрібненькими теж шматочками. Хочеться мені до цих оладок щось додати м'ясне. Можна додати якусь ковбаску чи відварене м'ясо. Я ж візьму 2 столові ложки курячого фаршу. Ще додам одне сире куряче яйце. Тепер сюди додам 2 столові ложки кисляку. Можна додати кефіру або сметани.
До всієї цієї суміші додаю 3 повні столові ложки з горою житнього борошна, у мене цільнозернове. Якщо необхідно буде, я додам іще борошна, буду дивитися тоді, коли все перемішаю. На кінчику ножа додаю соду до борошна, перемішую все разом. Мені хочеться додати тепер іще 1 столову ложку борошна, все перемішую і відставляю, нехай постоїть, щоб борошно трохи розбухло. Для цих оладок я використовувала отаке борошно, звичайно ж, не обов'язково таке, яке у вас є. Тісто в мене постояло хвилин 10, тепер я його більше вже не перемішую. З допомогою столової ложки викладаю його на розігріту з олією сковорідку, допомагаю чайною ложечкою і смажу на помірному вогні з однієї сторони. Потім перевертаю на іншу сторону наші оладки, накриваю кришкою все, періодично ще декілька разів перевертаю оладки, щоб овочі, які всередині, добре приготувалися. Такі оладки дуже ароматні і смачні. Я їх їла із сметаною. Це неймовірний смак. Спробуйте, приготуйте, вам сподобається. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже й дуже щасливі.